Шановне панство, бажаю всім здоров'я. Хочу записати коротеньке відео. Привіт вам від Мальви. З приводу от самоклеючої кордури Гексагон. Вона вся порізана от такими сотами. Тут вона має два сантиметри в сторону, вписана в окружність чотири сантиметри, сам цей гексагончик. Вот. І далі у комплекті є така серветка три емівська. Ви маєте нею після того, як поверхня очищена, гарненько пройтися і вже приступати до роботи. Щодо поверхонь. По простих таких поверхнях ви можете клеїти практично стик в стик. Це буде нормально. Якщо працюєте з сферичними, то маєте знати, що коли ви, наприклад, починаєте, от краще починати от з цієї точки, наприклад, цілою сотою йти далі і спускатись вниз. І от коли ви будете спускатись вниз, то ці соти у вас по мірі того, як ви будете йти нижче, будуть робитися, будуть робитися вони вужчі. Вот. Для цього треба буде мати якісь гострі ножиці і е, вже підрізати ті моменти, які будуть йти внахльост. Вот. Тому краще ще робити між ними з самого початку такі відстані десь на два-три міліметри. Вот. Це для порівняння. От зараз е, шолом. На шоломі от такий от малий лист. Якби ми, наприклад, хотіли би, враховуючи, ну, наприклад, що тут просто гола поверхня, і ми хотіли би заклеїти всю цю поверхню, то я думаю, що гарно було би брати е, великий лист і малий лист. Враховуйте те, що малий лист, е, він, якщо їх буде два, вони будуть більші, ніж великий на, на шість сантиметрів. Вот. Це для того, щоб просто мати розуміння, як. Е, ну, ніби все. А, а, ще, якщо ви допустили помилку якусь, косо-криво приклеїли, у вас завжди зберігається можливість акуратно віддерти соту і переклеїти її більш рівно, більш так, як, як слід. Ну, от. Ну, безумовно, це треба робити, ну, якомога скоріше, там не через п'ять-десять хвилин, а от прямо по роботі. Якщо десь якась помилка, то віддираєте і переклеюєте. Тримається гарно, все нормально. Тому бажаємо ще раз всім здоров'я. Слава Україні!